Вітаю! До вашої уваги урок на тему «Жіноча стрижка подовжене каре». Каре – це втілення елегантності і гармонії, де кожне пасмо відіграє важливу роль у створенні ідеального образу. Для виконання цієї стрижки нам необхідні такі інструменти: комбінований гребінець, ножиці прямі та філіруючі, затискачі, щітка подвійна та брашинг, фен. Перш ніж приступити до виконання стрижки, виконую миття голови. Добре змочую волосся та розподіляю шампунь і ретельно промиваю волосяний покрив. Таким чином мию волосся двічі. Після цього добре споліскую волосся протічною водою, щоб не було залишків шампуню. Виконуємо поділ голови на зони. Вертикальним проділом від фронтально-тім'яної до нижньопотиличної зони та від маківки до вушок. На нижньопотиличній зоні горизонтальним проділом виділяємо тонке пасмо волосся з однієї сторони та з іншої. По центру нижньопотиличної зони виділяю пасмо волосся, вичісую його та зістригаю на необхідну довжину. Беру пасмо, яке є з лівої сторони, вичісую до вже підстриженого волосся та зістригаю на рівні контрольного пасма. Аналогічно опрацьовую волосся з правої сторони. Щоб перевірити, чи дві сторони ми підстригли однаково, беремо з однієї і з іншої сторони по пасму волосся і тягнемо до середини. Після того, як підстрижене контрольне пасмо, виділяю наступне пасмо горизонтальним проділом. Знову по центру виділяємо пасмо волосся, вичісуємо його вниз та зістригаємо на два міліметри довше контрольного пасма, щоб створити ефект накладання пасма на пасмо. Таким чином, виділяючи пасмо за пасмом горизонтальними проділами, опрацьовую всю потиличну зону. Переходжу до стрижки волосся скроневої зони. Горизонтальним проділом виділяю тонке пасмо волосся, вичісую його та, беручи за взірець пасмо волосся з потиличної зони, зістригаю його під кутом на видовження до обличчя. Виділяю наступне пасмо волосся горизонтальним проділом, Вичісую його до контрольного пасма та зістригаю, залишивши довшим на два міліметри за контрольне пасмо, щоб створити ефект накладання пасма на пасмо. Таким чином, виділяючи пасмо за пасмом горизонтальними проділами, опрацьовую всю скроневу зону. Протилежну скроневу зону підстригаємо аналогічно. Завершую стрижку виконанням укладання волосся.